Ми всі знаємо, що для того, щоб гарно думати і перемагати в шахах, потрібно спати вісім-дев'ять годин на ніч. Але ви не спите вісім годин на ніч. Ви скролите соцмережі до другої години ночі, а о третій вас будить повітряна тривога. Тому сьогодні ми поговоримо про те, чи справді кофеїн допомагає грати в шахи, чи може він трішечки скомпенсувати нестачу сну, а також про те, як його використовувати, щоб обіграти Магнуса Карлсена. Для цього я прошерстив всю наукову літературу на цю тему і випив п'ять чашок чаю. Давайте коротко, чому взагалі кофеїн може вам допомагати? У вас в мозку є речовина аденозин, і вона накопичується протягом дня і викликає втому. Аденозин приєднується до аденозинових рецепторів, таких собі замочків, які сигналізують мозку, що пора відпочити. А от кофеїн має схожу форму до аденозину. Він займає місце в цих рецепторах, але не запускає сигнали втоми. Це ніби як ми садимо манекена за кермо авто. Тобто місце водія зайняте, але ви нікуди не поїдете. У дві тисячі сімнадцятому році провели рандомізоване подвійне сліпе дослідження, в якому взяли участь тридцять дев'ять шахістів. Вони отримали або дозу кофеїну по двісті міліграм, це приблизно як дуже міцна чашка чаю або кави, або отримали плацебо. Потім шахісти зіграли по двадцять партій проти комп'ютера із контролем часу по п'ятнадцять хвилин на гру. Кофеїн змушував гравців витрачати більше часу на кожен хід, що свідчило про більш глибоке або обережне мислення. Як наслідок, гравці, які вживали кофеїн, програвали більше партій за часом, в порівнянні з тими, хто вживав плацебо, але при цьому робили на дев'ять відсотків кращі ходи. Тому результати групи, яка вживала плацебо, і групи, яка вживала кофеїн, були приблизно однакові. Для мене це стало сюрпризом. Я думав, що під кофеїном ми граємо швидше, а виявилося, що навпаки. Варто зазначити, що кофеїн може також викликати побічні ефекти, такі як тривожність, прискорене серцебиття і порушення сну, особливо якщо його вживати пізно ввечері. Останній систематичний огляд показав, що кофеїн може погіршувати сон, якщо його випити пізніше, ніж за вісім-дванадцять годин до сну. От якість сну має першочергове значення для когнітивних функцій. Гравець, який гарно поспав, має кращу концентрацію, пам'ять, емоційну регуляцію, і від сну та відпочинку ефект незрівнянно вищий, ніж від кофеїну. Давайте підсумуємо. Кофеїн справді покращує ваші ходи в шахах, але при цьому вимагає більше часу на обдумування ходів. Тому, якщо ви граєте в кулю, бліц або в рапід, я би радив вживати мінімальну кількість кофеїну, і то лише якщо ви від нього залежні, як я. А от у партіях із класичним контролем часу, наприклад, де дається тридцять або шістдесят хвилин на гру, є сенс випити чаю, кави, коли або енергетика. І якщо турнір триває більше ніж один день, хоча б за вісім годин до сну, будь ласонька, не пийте нічого з кофеїном, інакше наступний день ваша якість гри суттєво знизиться. Якщо дуже хочете, спробуйте випити каву без кофеїну, адже плацебо, як показують останні дослідження, працює навіть коли ви знаєте, що ваш мозок обманюють.